Це золото, дивіться. Все є посадочне місце монетки. Дивіться, воно в позолоті. А що це? Все. Всіх вітаю. Сьогодні вирушили на пошуки разом з Миколою. Воно Микола копав сигнальчик, вітається. <laughs> Сьогодні приїхали в місце, де я копав останній раз. Ходив на протилежному схилі. Був там і динарик, і ще інші цікаві сигнальчики. Хто не дивився відео, то тут буде підказочка. І вирішили походити тут навколо, по інших берегах. І вже є знахідка, за яку ми зачепилися, ну і, звісно, за місце. Показую. Ось така ямочка була. І ось, бачите, спиночка фібули. Так що все. І погнали шукати. Так, ми далі тут ходимо, виходимо в це місце, є сигнальчик такий. Дуже тихенький, але дуже цікавий. Опа! Може бути проволока, як і у тебе. Це ж таке.
Ну це я тут йшов, у мене щось випало з кармана. Метал таке, да, наверно, поверхневе.
А, да? А,
Ну, земля, знаєш, вона тут така прям.
да.
Резина, <laughs> вона впитує в себе все, то може вже і в глибині.
Все. Мечты.
Розрушена.
Да. Подивимося. Якийсь оплавок. А ми все розігріваємось і бачите, ось є посадочне місце монетки. От. Це в нас радянщина. Був такий сигнальчик 49. О, бо поки ще ми трошечки не зорієнтувались, чи то така, знаєте, потеряшечка була, чи тут було місце, де жили люди. Ну, розвідуємо далі. Що, вийшли ми на протилежний ще один схил, бо тут є якби основна річка і є русло від цієї річки. Ми перейшли на іншу сторону, теж, можна сказати, протилежну, де було місце, де жили люди. І є характерна така кераміка черняхівська, тобто то будемо тут сьогодні ходити. І є знахідка на цьому полі. Ось бачите, яка була маленька пряжечка. Не вистачає цього язичка, але нічого. Тут є правильна кераміка, тому будемо вихожувати це місце. Не перемикаємось, щоб не пропустити щось цікавеньке.
Є перша знахідка, така пряжечка маленька. Сигнал був 50-55. Верховий сигнал. Женя виходжує, в нього така ж сама пряжечка, може трошки інакше, я не бачив. Ну, казав, що теж пряжечку маленьку знайшов. Ти ж маленьку пряжку знайшов! Да, і в мене малесенька пряжка. Так що 1-1.
Сьогодні умови пошуку не дуже, дуже велика така грязюка, сніг іде, все мокре. Тому онлайн-сигнальчики знімати, вибачте, сьогодні не виходить. Але є знахідка така цікава, я думаю, що це олов'яниста бронза, але не проста. Дивіться, воно в позолоті. А що це? Зверніть увагу. Я навіть не знаю, чи це щось сучасне, чи не сучасне. Але якась прикольна штучка, бачите? Хто в курсі, що це може бути? Таке важкеньке. Било 50, як на олов'янисту бронзу. От, але з позолотою. Що воно таке? Не знаю. Я в шоці, у мене, здається, золото. І я просто в шоці. Я думав, що це фольга. Я дивлюсь, думаю, чи то фольга, чи це якась кришка жовта. Придивився, ні, уявляєте? Ух, золото, це золото, дивіться. Ха-ха-ха-ха. І знаєте, як я поняв? Тут є вушко. Дивіться, тут є вушко. Це в мене руки трусяться, я його розкрив. Це просто якась прикраса була їхня золота, уявляєте? Вона прям зверху лежала, я просто в шоці. Я не знаю. Це емоції просто... Це просто вогонь, я не знаю. Для мене це... Я вперше знаходжу таке от, ну... Коротше, ось такі справи. Це просто пушка. Он комрад біжить, я тут кричу на все поле: Коля, іди сюди, Коля. Коля біжить до мене. Це просто вогонь. Так, є сигнальчик. Але я його і звідси бачу. Ось. Опа. Це в нас з вами ціленька спинка фібули. Ось так. Ну, більше золота не попадається. Але сподіваємося, що може хоча б динарика ще сьогодні знайдемо з Колі.
Є така накладочка якась незрозуміла. Било як динарик, думав, може динарик, але ні.
Женя всі динарики визбирав, а мені лише такі сигнали оставив.
Усім вітання, пошуківці, камради, а також глядачі мого каналу. Це другий день пошуків. Як бачили, той перший день видався дуже крутим, можна сказати, такі знахідки випадають раз в житті, як то кажуть. Сьогодні вирушив в ліс на старі місця, тут середньовіччя, ну таке вже, звісно, що бите, <laughs> от, але нічого, зараз в поля не вийти, гарні мінуса, сьогодні, наприклад, мінус 10, але добре, що немає вітру, і світить трошки сонечко, і зігріває душу. В лісі дуже гарно, дуже класно, тихо, спокійно. І, можливо, ви помітили в назві нашого відеоролика, що прощальний пошук з Gauss MD. Так, і він був дуже такий феєричний, з феєричною знахідкою. Сьогодні ми копаємо з новим приладом. Як думаєте, яким? Мені цікаво, от поставте на паузу, будь ласка, це відео і напишіть в коментарях перед тим, як я вам покажу, з чим ми сьогодні будемо ходити. Так, я чекаю, поки ви поставите на паузу. <laughs> Ладно, жартую. Дивимось. Будемо вчитися ходити з деус 2. Не знаю. Сподобався мені цей металошукач, так скільки бачив тестів, різних відгуків, пошуківців, які вже ходили досить довгий час. Думав ще над Еквіноксом, але от пав вибір саме на деус 2 з навушниками VS6. Ну, будемо вчитись. Класно, що тут є озвучка квадрат. Я, в принципі, скоріше за все, на ній буду ходити. Вона дуже схожа до Еквінокса, а у Гауса, ну, якісь подібні були тона, тому, думаю, звикати буде не так важко. Це мій перший вихід з цим металошукачем. Налаштувань якихось особливих я не знаю. Буду ходити сьогодні на першій програмі, трошки модернізував її. І думаю, що в кінці наших пошуків покажу, на яких налаштуваннях я ходив. Що, не будемо затягувати. Починаємо пошук, буду знахідки, буду показувати і ще по ходу розповідати якісь переваги або, можна сказати, такі перші враження від цього металошукача. Поїхали! Перша знахідка була досить глибоко, ну не скажу, що прям з такої глибини я її дістав, але це голочка. Бачите, ходимо по середньовіччю. Ось, бачите, навіть кераміка ось вже є. Тоненька, гарненька, сіренька.
Так що бачу такі цілі. Ну, були ще цілі, типу цвяшків. Також кулі попадаються. Ось. О. Ну, поки такі знахідки. Що, у мене є перша знахідка, яку я вам хочу показати. Сигнальчик був такий не дуже, бо, скоріш за все, ну, я думаю, що то кільце, воно стояло на ребрі. Але він його учув. Зараз вам покажу цю знахідку. Дивимось. Я ще не брав. Ось дивіться, я думаю, що це якесь кільце. Скоріш за все. Бачите, таке замерзше. Грунт такий. Ого, замерз. А ну спробуємо тако зробити. Опа. Ага. Все, бачите? Це є кільце у нас. Можливо, навіть був щиток, бачите? Бо, вибачте, зараз. Скоріше був щиток тут зверху. Спробуємо його зараз знайти. Але вже є. Є кольорова ціль. Ну, це супер. У мене вже обід, і хтось, можливо, думає, що ну а де знахідки? Зараз показую. Я говорив, то це місце є дуже вибите. О, там дуже багато шурфів, шурф на шурфі, коротше, таке. Але знахідки є. Ось, і старі цвяхи, і дуже багато куль маленьких. Це кільце, що ми з вами знайшли. Тобто, бачите, скільки куль? Шрапнель. Він її прям з глибини бере, я прям просто здивований. Перші враження: легкий, чіпкий. З огляду тих цілей, які я сьогодні знайшов, дійсно глибокий. От, щоб сказати, що він поступається гаусу з галяфом, то напевно ні. Це точно ні. От, тому вважаю, що вибір зробив гарний. Я не розчарувався в ньому. От, ну, за цей півдня, що я походив. Да. Хотілося щось знайти цікаве, але, знаєте, якщо його тут немає в ґрунті, <laughs> то ви його не знайдете. От, та й так. Прилад досить тихий, я хоча його так накрутив, як і обіцяв, як додому приїду, то покажу, на яких налаштуваннях ходив, на якій програмі. Сьогодні я цілий день ходжу на цих налаштуваннях і нічого не міняю. Тобто немає навіть реакції на ямку, як там дехто показує. Ну, звісно, все залежить від ґрунтів, на яких ґрунтах ходите, але от в лісі тут мені дозволяє ходити на тих налаштуваннях, які в мене виставлені. Зараз я обідаю. От, ми ще походимо, це точно, ще час є, воно сонце стоїть в зеніті, тому є час ходити. Як я говорив, що сьогодні, можливо, менше знахідок в лісі, але, можливо, більше про враження говоримо.
Якось так. Всім приємного, хто дивиться, і до зустрічі на якійсь наступній знахідці. Є сигнальчик. 65. Пересвідчився, що це не поверхнева якась ціль. Так. Ого. Потужний сигнальчик, потужний. <clears throat> 65 VDI так і не помінявся. А ні, куля, дивіться. Але нормально, хорошо сигналила. Забираємо і йдемо далі. До речі, бачите, заряд катушки на одну поділку впала і заряд блоку на одну поділку впало. Зараз без 10 друга година. Вот. Я почав копати десь з 8:30 і з самого ранку був мінус 10. По одній поділці, що на блокові, що на катушки, впала. Ну, не знаю. <laughs> Здається, що непоганий результат. Піймав дуже, дуже глибокий сигнал. Тут таке потужне, ось, потужне коріння йде. Ух. А сигнал глибокий. Глибокий. Тут на такому схилі ходжу. О, дивіться, щось пін вже учуяв. Прям під корінням. Я сподіваюся, що це не якесь сміття. Фух, давайте спробуємо доторкнутися. Є якийсь метал, друзі, на глибині. Бачите? Щось тут є. Ого! Дивіться, яка глибина і ось такий цвях здоровий. Оце да. Я думав, якесь вістря чи ще щось. Але такий потужний. Яка глибина? Апа, зараз. Ось більше ніж штик. Був хороший сигнальчик. І ось лежить щось в самому низу. Що це? Поки я не знаю. І поки не можу достати. Зараз спробуємо цим ножичком підковернути.
Опа. Ух ти, а що це таке? Дивіться. Це щось від не замка. Це, можливо, був такий крючок, як варіант. Ось, але вона в зборі. <laughs> Можна чіпляти і використовувати. Або підказуйте, що це могло бути. Зараз покажу налаштування свої. У мене програма загальна моя створена. Дискрім був мінус 4. Що там? Повні тона. Вот. П-бутилка 0, метка 0, беззвучний 0, повні тона. Потім йдемо далі. Чуйка 98, максимальна частота, максимальний пакет це 40 кГц. Здвіг, то вже я робив, сканував там, де проводив пошук. Уровень заліза 3 у нас, швидкість 1, звуковий відгук 3, ґрунт 87. Ой, був не 87, то я качав, був від 77 до 80. Потім, тут, кстати, є відслежування ґрунта. Я десь бачив відео, що немає, але ну, він тут є. Вот. І ґрунт стабілізація 1. В принципі, не було ніяких спрацювань на ямку. От такі налаштування в мене сьогодні були. Ну і озвучка квадрат. Все. Ну а так, наш пошук вже підійшов до завершення. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Нагадаю, що хто ходить з деус 2, то якщо є можливість, підкидайте якісь налаштування на деус 2, буду теж пробувати. І вже дуже-дуже кортить поїхати десь на поле, по ЧК, покопати на хороших місцях. Ну що, всім до зустрічі, всім пока.